Всім привіт! Сьогодні розглянемо варіант захисту RDP віддаленого робочого стола нашого сервера. Є в нас сервер, який розміщений в інтернеті, є в нього виділена IP-адреса. Як тільки ми його налаштували, цей сервер, то до нього вже точать зуби зловмисники. Тобто вони постійно хочуть пробратись, просканувати логін, пароль, ну і все нам поламати. Як за допомогою стандартних способів можна захистити сервер? Що ми робимо? Ми використовуємо для цього стандартний брандмауер і за допомогою ще сторонньої програми ми захистимо себе ще від цього перебора логінів та пароля. Ця стороння програмка, вона дуже легко налаштовується, і ми зараз це все подивимось, як робиться. Скажу одне, сервер у мене 2019, Windows Server 2019, але це підходить для всіх лінійок Windows. Тож дивимось. Підключаємось до нашого сервера. Він в мене має локальну IP-адресу, але це не без різниці. Тут може бути ваша виділена IP-адреса. Підключаємось, вводимо пароль. І нам треба першим ділом змінити порт стандартний 3389. Як його вибрати краще? Є в Вікіпедії, бачите, скільки портів, які розписано, що за що відповідає. Я вибираю зазвичай із оцього діапазону. Тобто я зараз виберу порт 57777. Тут є ось UDP-шний порт 55777. Ну, я виберу так, щоб було зрозуміло, 57777. Як його міняти? Треба зайти в реєстр.
В реєстрі дивимось по гілці в локальну машину, System, Current Control Set, Control. Йдемо нижче. Термінал сервер. Знаходимо тут WinStation і RDP TCP. Нажимаємо на нього. Знаходимо тут порт 3389. Port number. Нажимаємо на нього, ставимо десятичну і міняємо цей порт на 57 777. Окей. Поміняли. Тепер нам обов'язково треба в брандмауері прописати цей порт. Заходимо в панель керування, Брандмауер, додаткові параметри, вхідні підключення. І тут робимо правило. Создаємо правило, пишемо для порта, вибираємо. Далі. І пишемо наш порт 57 777. Якщо ми цей порт не пропишемо зразу після того, як в реєстрі ми зміни зробили, то нас потім не підключиться. Не підключать до сервера. Тобто будьте уважними і зробіть оці перші два пункти зразу, перед тим, як будете перезавантажити свій сервер. Нажимаємо далі. Дозволяємо підключення. Пишемо. Ну, я зазвичай пишу просто порт, щоб знати. 57 777. Ви його можете назвати як хочете. Головне, щоб ви його потім швидко знаходили. Все, наш порт є. Тепер ми закриваємо все і перевантажуємо наш сервер. Сервер наш перевантажився. Підключаємось до нього. Ми зараз вибрали порт 3389 стандартний. Нас не підключає.
Тобто нема підключення. Ставимо порт 57777 і нажимаємо підключитися. Все, нас пропускає. Завантажились. Що нам ще потрібно зробити? Нам потрібно задати область таку, щоб ми тільки могли з наших IP-адрес підключатися по цьому RDP порту. Як це зробити? Заходимо в панель керування, Брандмауер, додаткові параметри, входящі вибираємо і тут шукаємо наш порт, який ми вибрали. Тут вибираємо область і вказуємо віддалений IP-адресу, тут віконечко, вибираємо вказані IP-адреси. І тут додаємо IP-адресу, вашу IP-адресу, з якої ви будете підключатися до вашого сервера. Ну, в моєму випадку це локальна IP-адреса 192 168 1.50. Вибираємо ОК, приміняємо ОК. Тут можемо додати, тут, бачите, приклади всі є, і можемо додати цілі підсітки. Можете діапазон вказати, який, з якого по яку IP-адресу підключатися. Все. Тепер, якщо ми захочемо підключитися з другої IP-адреси, нас не підключить. Як продемонструвати? Зараз я зайду на другий сервер і спробую вам показати, що нас не підключить. Він у мене на стандартному порту знаходиться, бо він у мене локально. І спробуємо підключитися до нашого сервера. Вибираємо наш сервер. І, як бачимо, нас не дуже спішить підключати до нашого сервера по цьому порту 57777. Так, ми не можемо підключитися, бо у нас не співпадає IP-адреса. А з нашого комп'ютера, який ми прописали, 192.168.1.50, нас запустить. Я вибачаюсь, порт забув вказати. Все, запускає. Підключились. Тепер ускладнюємо життя нашим злочинцям, які хочуть нас взламати. Переходимо на сайт RdpGuard, заходимо і дивимось, яка тут є остання версія. Ну, скачуємо цю. Я вже скачав, ми її просто запускаємо. От імені адміністратора кажемо так. Тут все стандартне, нового нема нічого. Все, воно у нас практично встановило. І робимо старт. Тобто воно вже нас захищає. Але треба трошки його підналаштувати. Хочу зауважити вам, що це платна версія. Якщо хочете нею користуватися, то перейдіть за оцим посиланням. Треба налаштувати нам, щоб воно блокувало Надовго і нещадно. Ну, для початку, так як ви тільки це все налаштовуєте, то не робіть такі величезні години, там, наприклад, одну годину поставте і блокування, там, ну, нехай на 2 години. Вдруг ви щось допустите якусь помилку, то ви можете там через 2 години залогінитися і зробити якісь поправки на своєму сервері. Вдруг ви щось неправильно зробили. Тобто тут смисл такий. Три – це три попиточки. Ці три попиточки на протязі одної години. Якщо на протязі одної години три рази ви неправильно ввели логін або пароль, то вас буде блокувати на 2 години. Тут ви можете для початку виставляти, ну, мінімальні значення. І друге налаштування: ви включаєте IP Cloud. Що таке IP Cloud? Це дуже корисна штука. Зараз я тут збережу все і вам продемонструю. Ось по цьому посиланню я теж скину вам в опис до цього відео. Що він робить, IP Cloud? Є сервера, ось тут воно все показано. Тут є опис, ось вверху, тут все детально все написано. Ну, коротко розкажу. Є багато серверів, які займаються оцими всякими взломами, які нам не дають життя. Воно завчасно заводить їх туди, і тобто оця програмка, вона завчасно туди їх вбиває. От якщо ми побачимо, вона вже понадавала сюди, поблокувала сюди IP-адреси, і вони вже, якщо захочуть з цих серверів нас атакувати, то воно вже не дасть йому якісь зробити подвиги по взламуванню сервера. Тобто воно йому буде блокувати. Я налаштовую сервер таким чином. На протязі 48 годин, якщо неправильно ввели три рази логін або пароль, то воно в мене буде блокувати на 900 годин. Тобто це десь півтора місяця. Все.
І тоді ваш сервер більш-менш буде захищений. Обов'язково додайте себе в білий лист. Тобто тут є білий лист і заблокірований. Набираєте сюди. Обов'язково це зробіть. Добавляєте IP-адресу. Наприклад, ну, я додаю свою. Ну, локально тут треба забивати IP-адреси, які виходять з вашого інтернет-провайдера. Ну і коментарій. Ну, я напишу Сергій. Все, додаємо. Тобто воно, що б я не робив, воно не буде мене додавати в блок. І робимо записати. Як його, наприклад, розблокувати, оцю IP-адресу? Ви правою кнопочкою на ньому можете зробити розблокування. А можете його додати в білий лист до себе туди. Ну, це, звісно, розблоковуєте все і всіх. Але не раджу цього робити. <laughs> Треба вибирати тільки ті IP-адреси, які ви точно впевнені, що ви їх знаєте і що вони ваші. Це ми роздивились варіант, самий такий популярний, і він більш-менш захищає ваш сервер. Ну, на цьому, я думаю, що ми закінчимо нашу роботу. І я надію маю, що воно вам допоможе. Все, всім пока.